Усім привіт! Ви на каналі Масік Бокс. Сьогодні я вам прочитаю різдвяну книжечку "Різдво для Сплета". Це різдвяна казочка про котика. Отже, почнемо. Різдво для Сплета. Роб Скоттон. Настала ніч перед Різдвом. Кіт Сплет не може склепити повік. Раптом він був не дуже чемним і не заслужив на найбільший у світі подарунок. Треба дочекатися Санту і самому розповісти йому про всі свої подвиги. Та Санта не приходить. Невже Сплет і справді був не досить слухняним? Невже даремно допомагав мамі по господарству? Вірний Сеймур і молодша сестричка ведуть Сплета у вітальню. А там чорний пухнастик просто не міг залишитися без свята. Роб Скоттон, "Різдво для Сплета". Веселого Різдва Нікі, Дону та Френкі. Особливо подяка Марії. Видавництво Старого Лева. Львів, 2013. Треба написати Санті листа. Треба, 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 муркав Сплет. Бо як він інакше дізнається, що мені подарувати на Різдво? Сеймур кивнув. Шур, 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 шурхотів олівець, бігаючи по папері. Сплет писав листа. Писав, писав і. Я вже. Вигукнув кіт і гордо показав усім лист. Сеймур заплескав, а Сплетова сестричка ні. Там було написано: "Любий Санто, принеси мені на Різдво великий превеликий подарунок. Дякую, Сплет. Постскриптум, я був дуже чемним котом". "Санта приносить великі превеликі подарунки тільки чемним котам", сказала вона. "Ти точно знаєш, що був чемний?" "А як же?" Тут сестричка так зиркнула на Сплета, як уміють зиркати лише молодші сестрички. Точно! Сплет задер носа і помарширував геть із кухні. "Я був чемний", нявкнув він. Сеймур кивнув. "Якщо чесно, я був навіть дуже чемний". Цього разу Сеймур лише знизав плечима. І Сплет раптом наздогнала жахлива думка, від якої у нього аж засмикався і затремтів хвіст. А може, я був не дуже чемний? Сплет довго-довго думав. Ні, я точно був чемний, але про всяк випадок. "Мам, — гукнув Сплет, — а давай я тобі допоможу готуватися до Різдва". "Справді?" — озвалася мама. Сплет подумав, що це означає. "Дуже тобі дякую, ти такий чемний котик". І вирішив завжди бути маминим помічником.
Мам, я помив святкові тарілки, сказав кіт. Дякую, Сплете, відповіла мама, та вони не були брудні. Знаю, нявкнув Сплет, але все одно їх помив. От такий я чемний. Мам, я щойно прикрасив ялинку, гукнув Сплет. Здається, ми вже її прикрашали, здивувалася мама. Де там? Нявкнув Сплет. Кажу ж, я щойно її прикрасив. А тепер я приберу сніг із доріжки. Добре, мам? Нявкнув Сплет. Чекай, зойкнула мама. Стій, не відчиняй дверей. Оу-оу. Шух! Ох, як це важко бути чемним, сказав Сплет. Дуже важко, погодилася мама. Мабуть, я вже піду спати, позіхнув Сплет. Гарна думка, сказала мама. Сплет шаснув під ковдру і спробував заплющити очі, але вони не хотіли заплющуватися. Краще я дочекаюся Санту і сам скажу йому, що був чемний, подумав Сплет. Кіт витяг із шухляди ліхтарика і став чекати. Всюди було тихо. І враз цок, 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 цок. Це ж олені Санти тупотять по даху. Але цок-цок потроху перетворилося на тік-так, тік-так. Ех, це лишень годинник. Сплет перевернувся на інший бік і саме вчасно на стіні майнула тінь. Санта! Скрикнув Сплет. Але то був Сеймур. Миш робив на шибці снігового янгола. Сплет зітхнув, підбив подушки і вирішив іще почекати. Санта скоро прийде, подумав Сплет. Та ніч минала тихо, спокійно та безшелесно. У вікна Сплетової спальні зазирнув різдвяний ранок, але кіт ані трохи не зрадів. Сестричка прийшла його розбудити. Напевно, я був таки не дуже чемним, зітхнув Сплет. А я ж казала, пирхнула сестричка. Ну, можеш погратися з моєю кицькою, якщо хочеш. Дякую, прожебонів Сплет. Сестричка повела Сплета сходами вниз. Там теж було тихо. Ані подарунків під ялинкою, ні галасливих родичів ніде не видно. Я був не дуже чемний, сказав Сплет, і Санта узагалі до нас не прийшов. Аж тут з-за дивану вискочили всі Сплетові родичі. Веселого Різдва, Сплете! Хором гукнули вони. Коти у лапах тримали великий превеликий подарунок. Для тебе, Сплет.
Це мій найкращий різдвяний дарунок, зрадів кіт. Літературно-художнє видання Роб Скоттон «Різдво для Сплета». Кінець. Підписуйтеся на канал Масік Бокс. Ставте лайки, дзвіночок нажимайте на нього. Нажимайте на червону кнопочку підписатися і на добраніч і до зустрічі. Па-па!